Об'єднуватись. Ну а вже після успішного запуску, коли ми побачили, що е, дякую дуже, що класний старт, ми зрозуміли, що ось основна хвиля органіки е, так званої проходить, і треба тепер новий канал. І в той момент я придумав е, цю реферальну програму і ту механіку, яка до сих пір використовується. На жаль, не було, чи на щастя, не було готового рішення на ринку в, в той момент саме по такій механіці, щоб юзер міг просто натиснути на лінк і отримати продукт. Там у всіх, навіть в Uber, на той час були якісь промокоди, які треба було під час реєстрації вводити. Ну, звісно, в цій воронці все втрачалось. І е, тому ми самі зібрали цей двигун рефералки, який зараз всі використовують. Е, рефералка – це лише відображення поведінки користувачів. Тобто <clears throat> е, ми побачили, що наші користувачі, е, як ви, мабуть, всі знаєте, е, один одному е, радять, да, користуватись Монобанком. І рефералка це лише підігріває і дає бізнесу можливість відтрекати ці рекомендації, а не ем, це не такий інструмент, що ось в тебе є рефералка, да, і ти за ці гроші купиш нових користувачів. Е, ну, я прям... <laughs> Тут, ну, в рефералці головне продукт. Ось думка така, що головне продукт. Якщо є класний продукт, то рефералка допоможе його розкрутити. Якщо продукту ще немає або немає market fit у, то і рефералка не допоможе.